О, Квентін, який у тебе чудовий костюм. Привіт, мій хороший. Зачекай. Чому у тебе такий дивний капелюх? Хотів пронести газовку? Як ти міг? Нічого не хочу чути. Іди до кабінету і готуйся. Я тебе першим до дошки покличу. Так, хто там далі? Доброго дня, міс Моніка. Хвилиночку. Спочатку я перевірю тебе на наявність їжі. Так, ось можете поглянути у мій портфель. Ой, це не моє. Так, звичайно. Розповіси це в кабінеті директора. Я конфіскую усі солодощі. Тепер можеш проходити до класу. Стільки знаків повісила, їм все одно. Усі зайшли? Чудово! Я зможу з'їсти усі ласощі одна. Це буде самий кращий день в моєму житті. Тут все, що я так сильно люблю. Купатися в шоколаді. Що може бути краще? Міс Моніка, ау! Це наш шанс забрати назад свої ласощі. Давайте, дівчата, поспішайте. Чудово! Тихіше, поки вона не прокинулась.